І я пропоную все ж таки від багатьох експертних думок зосереджуватись і дивитись виключно з однієї точки зору, що це дає Збройним силам України. А сьогоднішня Рада Україна-НАТО, сьогоднішня позиція і виступи генерального секретаря НАТО Рютте дають вже перші відповіді. Ну, давайте навіть в цифрах. 271 мільйон євро від Нідерландів. Кому? Збройним силам. 6 F-16 від Норвегії. Тут і зараз, тобто до кінця цього року, де будуть? В Збройних силах України.
За рахунок плану перемоги?
Ракети, ні-ні, а ракети під крила F-16, а розумні шоломи для українських пілотів. І так від дрібниць до великих речей, до великих систем протиповітряної оборони від союзників.
Але чи вважаєте ви проривним план президента?
І важлива цифра, якщо дозволите, остання цифра. До кінця року це 40 мільярдів євро, які союзники мають надати Україні. Зараз надали, ну це офіційна інформація, вже не секретна, 20,9 мільярда євро. Тобто 40 мільярдів до кінця року Україна, а головне збройні